Що таке? Ти що думав, блядь, Doubletop? Сказав, татуировка буде, значить буде! Ти понял?
Понял.
Ну все, блядь, сейчас я тебе, сука, в такій подвороті, що тебе закопаю.
Мене звати TiPoSeR, представляю Валерію. Baby, я криптан, я збираю малину.
Що, йдем?
Заходимо. Добрий день.
Вам треба заповнити анкетку з двох сторін, можете присісти на диван.
Давай навалим репу. Ну, Гнат, це все ти. Це просто через тебе. Може бути. Гарний каптан. Ну, все, бомба. А мій майстер як звати? А я Мирослав. Сюда. Все тоді. Розмір має значення.
Ага. Економіста.
І окуляри.
Нас тримають в заложниках.
Можете йому, будь ласка, плюнути в краску? Можна я плюну йому в краску? Далі було б десь тут трошки більше місця, трошки вище, плюс не всі будуть бачити його повністю.
Чекай. Отак, да.
Тоді десь тут.
Да.
Угу.
Що ж? І в'їбальник йому ще. Ти що, побрив уже плечі?
Ні. Це в мене такі.
А.
Це в родинці росте, бачиш?
Це весь твій тестостерон отут зібрався. Найкраще криптосообщество взагалі в Україні. Просто найкращі люди.
Ставим лайк.
Ставимо лайк.
Може, краще десь тут.
Ні-ні, от, да, щоб збоку, в профіль.
По центру.
Тому що на нього обично ніхто так прямо не дивиться, тільки в профіль.
Звертатись можу на ти?
Ні.
Ні.
Мирослав Андрійович. Конечно, можна.
Робимо тут?
Ну.
Точно? Впевнений?
Как будто бы ще лучше ще чуть на середину.
Да. Да, на середину, прямо на середину давайте. О.
Тут.
Да.
Окей, добре. Тут будемо переводити ескіз.
А мені до вас можна теж йти чи ні?
Так, да, звісно.
Сюда.
Сюда. Сюда.
А ви б'єте татуювання на інтимних зонах?
Я ні.
Але він тату тут б'є.
Я тільки майстри.
Які тут?
Ну, здебільшого
На статевих.
А.
вони для мене.
Є питання, що ти запитаєш?
Бо ізначально там хотіли тату бити.
На члені набий собі ксерпіль.
Спорили.
Типа максимум 3.
Все, в принципі, татуха є.
Да.
Все, дякую за відос.
Сфоткай.
Сфоткала? Ні.
Поняв?
Я вже охуєнно.
Це сильно.
А вас каву роблять? Каву роблять?
На жаль, ні.
Гном, збігай за каву.
Він нижче мене, не знаю, десь на 1,5 метра.
Добре, великан, збігай.
Тобі що?
Мені лате.
Давайте курточку перевіримо, що тут ще. Що за хуйня?
Зайдіть полігон молодший.
Не знаю. Напевно, список покупок. Я в цьому не розбираюсь. Кстати, я за цими покупками маю йти?
Ні, то мені Doubletop дали вивчити 12 слів. Я там англійську з ними займаюся.
А, да?
О, да. 12 слів англійської мови.
Дебіл, не знаєш, що таке зей. Хто перший його відпиздить, получить 12 слів.
Помішав.
Чекай, треба зараз. Он так. Яке тату? Ну яке? А от таке, Doubletop. Мене заклеймив Doubletop. О, ну нічого, щось придумаємо. Надіюсь, там будуть якісь там знижечки, там скидочки, туди-сюди, там може.
Тебе ничего не будет за это, просто почет и респект бесконечный.
Это будет?
Туди ляп, скидочка, там на склад,
Ничего.
Карточка.
там якась локація, там може щось, якийсь на мітап запросять. Да-да.
Не. Просто круто, молодец. Ну, просто доказал всем еще раз, что ты не тупой.
Амбасадор Doubletop. Забув за проект. Кстати, можна ще цей буде попросити refund Doubletop. І, по суті, є реф на Doubletop. Усе прийде.
Да.
А наш.
Хавати.
Зараз буде 1,5 години болю.
Та ні, от Глеб прийде. Він сказав, відпіздить тебе.
Що мене? Знаю. А за що? А за все. А риба для чого?
Яка риба?
А то що?
А, це вазелін.
А.
<laughs> Щасливо будуть.
Зараз я покажу, яка татушка мала бути, але Ігор це заблюрить. Ізначально фотка мала бути. О. А сьогодні у нас що, кстати?
10, 10, 12, 24. Вівторок.
Падаємо.
Нема сот.
Ну, нема 100 тисяч. Все можна не бити.
Будемо починати?
Так.
Все, чел, тобі повна шляпа.
Це страшно. Это реально опасно.
Это реально опасно.
Это реально опасно.
Та ні, нормально.
У вас дуже приємний дотик.
Супер. Я рада.
Що, ви не больно?
Ну так, відчувається легкі поколювання. Отакі, як знаєш, при вакцинації, там легенький доляпс. Початок покладення.
Там паличку набили поки що.
Сам Байден подарив. Щоб не плакати, я сміялась.
Що вже Лесю Українку вроде, да? Чи це Ліна Костенко, я не пам'ятаю.
А, да, ні, я тепер поняв, чи вона там висить.
Леся Українка?
Диви, Леся Українка, Тарас Шевченко. Я страшний, да?
Ні.
Не може бути, да? Що я помився, побрився, то що таке свято, татушка б'ється.
Диви, які тут уточки є. І це, кстати, череп. Це, наверное, ті, хто рухаються під час тату.
Ну, знаєш, типу, мило, удочки і череп.
Ну да.
Постмодернізм.
О, тут тоже картиночка хороша. О.
Каву.
Дякую.
От твой. Тут ставить так штучки.
Дякую.
А ти мені з цукром?
А? Я взяв тобі просто на цю штуку теж. Блін, я що пропустив перший кол?
Побач на відео.
Бо я обов'язково перейду на його канал та гляну це відео. Зараз ми йдемо поділити.
Не надо, мені не нравиться твій взгляд.
Ні, нормально, нормально. Рекламуємо твій канал.
І що зробимо?
Сейчас побачиш.
Ні, там якась ідея.
Я знаю.
Закривайте тут салон, поки не вийшов. То вже працює, да? Мікрофон. Ну, надіємося, що буде. Зараз відправив вже 14:57, відправив кружечок в Doubletop. Так що типи вже рофлять. Нічого, ну я колись запишу з Гнатом подкаст, ну це буде разнос. Я йому приділю ще за це тату, вспомню за всі гріхи. І за Неон, і за Арбітрум, і за Арктик. Все спливе наружу. Ну я так, з любов'ю. Зараз, аби бан не відлетіти. Це ти зараз хочеш якісь мені тести здати? От, коротше, що зараз загально по ринку?
Єсть! Сюда! Черний прибуток. Завдяки кому? Завдяки цій людині та його прекрасному криптоканалу. TiPoSeR Squad. Шукайте в описі до відео.
Силочка буде в описі. І зараз тут теж буде ляпс. Зробимо. І все, краса буде файна.
Надамо послуги з любих видів заробітку в інтернеті. Від крипти до арбітражу трафіка, а також скам та все, що з ним зв'язано.
Все, що можна. Дивись, мені кажуть виводити або дозабивати чимось. Але от дивитись на цю емблему можна. Оце слово запікаєш, Ігор. Запікаєш. От, то я чим можна буде дозабити? А,
Збудуйся.
добре. От, можна буде дозабити. Якраз похоже, одне те саме буде.
На 12 слів вивчив. Та мабуть, не бачу.
Ні, ще поки. А ну покажи ще раз. Я їх вивчив. Де ці слова? Десь там же? Викинув.
Перемотуйте назад та дивіться. А я думаю, дозволю собі перекурити.
А можна мені теж?
А вы куда?
Я ухожу покуру.
Все, що можу сказати, рука потіє, мірик балдіє.
Так і помре тут.
Так і помру тут.
Не проснеться.
Це взагалі не нативна реклама і прохання. Але взагалі. Так, все зараз. Мирослава мене уїбе. Так що, Гнат, май на увазі. Я тебе все одно ще очікую. Не алко-подкаст, а просто крипто.
Даже такий софтбокс є.
Найкраще татуювання в моєму житті. Я ще буду це все добивати. Оце тут пише Genius, потім тут буде писати Sapiophil, там, допустим, сексуаліст, типу гуманіст. Коротку характеристику себе. Я реально б'ю татушку Doubletop.
<laughs> Долбойоб.
Усипіть мене тоді і робіть, що хочете з моїм тілом. Але так, щоб я не чувствував. Зараз секунду. Ми з тобою старі вже, Глеб. У тебе ревматизм, тобі скоро здихати. Скільки тобі? Рік і все. Рік я йду далі, я вже буду добувати. А мені не можна, да, на перекур? Мене не відпускають. Зараз Мирослав і Мирослава наснімає вам.
Тільки людині муху покажи.
Як там?
Муа.
Ой, який ти Шварценеггер у мене підкопчений. Давай.
Я реально набив тату. Що мені з цим робити? Жити тепер?
Мене звати TiPoSeR, представляю Валерію. Baby, я криптан, я збираю малину.
Що я можу вам сказати? Я слово дотримав, тату набив, вот, відстояв себе. Ждемо тепер біток по мільйону. Все. Дякую, що переглянули це відео. Це був спеціальний прикол для вас. Вот. Всім багато іксів і перемога буде.